Усім привіт! Вже п'ятий день нашого Адвенту, і ми продовжуємо вивчати різдвяну тему. Сьогодні ми знайомимося з біблійним уривком від Луки, другий розділ. Там написано, що вагітна Марія та її чоловік Йосип подорожують до Віфлієму для перепису населення. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. Так ось, що робити, коли всі плани не йдуть за твоїм планом? Вагітна Марія, напевно, не дуже хотіла відправлятися в цю дуже некомфортну подорож. Але вона пішла. Йосип і Марія хотіли зупинитися в гостиниці, але для них там зовсім не було вільного місця. І їм треба було зупинитися в хліву, де і народився Ісус. Зараз час, коли у нашій країні йде війна, і багато речей йдуть не за нашим планом. Багато де є смутку та розчарувань. Але у нас є Господь, і разом з ним ми пройдемо всі ці складні шляхи. Давайте разом подякуємо за цей неймовірно великий подарунок для кожного з нас – народження Ісуса. І ми молимось про те, щоб, як Марія і Йосип, ми змогли в перемозі пройти всі ці ситуації, які йдуть не за нашим планом.